Королівська осанка, вишукані костюми та запальна музика. Вихованці колективу спортивного бального танцю «Ліцей» презентували звітний концерт. Майже дві години хореографічної феєрії подарували танцівники усім гостям Палацу культури. До програми увійшли як нові, так і старі, вже улюблені для глядачів композиції. Та не танцем єдиним талановиті учні ліцею. На сцені уміло поєднали хореографічні й вокальні навички.
Но мне очень понравилось, это было очень интересно. Мне приносит удовольствие и пение, и танцы. Мне все приносит удовольствие, мне нравится. Но я довольна, все получилось, все хорошо.
Клуб організує свою роботу у двох напрямах – охоплює спортивну та концертну танцювальну діяльність. Особливим став цей рік для колективу. Ліцей захистив звання зразкового. Таке досягнення є показником певного професійного рівня та мотивацією для кожного вихованця відповідати такому стандарту.
Мы рады, что выступили под конец, показали все, что мы за весь год э, танцевали, ну, м, пытались показать, что мы хорошо, лу- ну, лучше всех танцуем.
Ощущение, что мы самые лучшие.
Да.
А так оно и есть.
Концерт не просто звіт за рік, а урочиста можливість відзначити кращих. шістнадцять дітей отримали посвідчення про присвоєння їм спортивного юнацького розряду. Змогли проявити себе й учні молодшої групи. Для них вже традиційно під час звітного концерту пройшло посвячення в танцівники.
Тебя сегодня посвятили в танцовщицы?
Да.
А что это значит?
Э, то, что я хорошо станцевала на этой сцене. И буду еще танцевать.
Останніми роками BalTanci стали дуже популярними. Ними наповнені телевізійні шоу та кінофільми. На паркеті та просто вдома танцювати почали зірки та звичайні люди. Але досвідчені танцівники образ танцю не поетизують. Перш за все, це повсякденна робота.
Пара, ну, пара, которая танцует, они больше занимаются на тренировках. По себе знаю, когда был маленький, не сильно вяло как-то бежал на тренировки, но потом уже, когда оно затягивает, ты понимаешь, что надо работать, где-то ты проиграл, и ты догоняешь это семимильными шагами. Лучше сразу начать в полногу, чтобы потом тебе легче было. Тренировки, тренировки, тренировки. Ну, чисто для меня это только тренировки, и потом физическая усталость, судороги, травмы и все остальное.
И все остальное.
Это все, что у нас накопилось за эти годы, да.
Годы.
Навчити танцювати кожну дитину – така сьогодні мрія у керівника колективу.
Хочется еще человек побольше. Хочется, чтобы было больше места. Хочется, чтобы, было, чтобы наши воз- э, желания совпадали с нашими возможностями. Существует такая мечта, чтобы у нас был большой наш зал, и танцевальный, и концертный зал, и мы тогда сможем еще больше детей э, брать к себе на учебу и еще лучше как бы заниматься.
Для будь-якого артиста показник його роботи та головна нагорода – це аплодисменти та усмішки на обличчях глядачів.
Обалдеть, обалдеть, не дети, а сказка, это просто чудесно. Дай Бог им здоровья, ихним руководителям, дай Бог им только, э, ну, чтобы они продолжали свое дело и учили всех деток. И прекрасно в нашем Южном.
Моя внучка начинала учиться в этом коллективе. Она уже закончила школу. Она пришла тоже посмотреть сюда. Мы ходим на каждый год смотреть на этот выпуск. Великолепно. Сегодняшний концерт, ну, мне кажется, лучший из всех. Спасибо Наталье Дмитриевне.
Сьогодні ліцей – це більш ніж вісімдесят учнів, кожен з яких є частиною великої родини. Останні два роки колектив не проводив набори у перший клас через перенаповненість груп. Цього року для бажаючих приєднатися до ліцею двері танцювального класу відкриті. Наразі учні клубу йдуть на літні канікули, та вже у серпні вони зберуться разом та продовжать тренування.